І так, коротше, всім привіт, ви на каналі SPROOTSI СВ. І сьогодні ми. Точніше, у нас вийшла обнова про в дев'яносто дев'ять ночей у лісі, а іменно там, де ми зможемо приручати тварин. От як бачите, я вже в лобі. І я хочу би подивитися, чи не додали якісь нові класи. Я так. Я, я іноді, знаєте, іноді так думаю, що додали якісь нові, но з нових тільки ось його огняний бандит, який має адський арбалет і дикое огниво. І все. Да, до речі, у мене є клас азар... азартника. Е, так що, так що ми за нього теж будемо грати. Но, але зараз я заходжу, создаю, создаю на один і let's go! Ваха! До речі, ви бачили, які, яка прикольна. Що таке? А, типа ці дудки, щоб приручати цих от тварин. Я, я нагадую, я граю тільки перший раз в цю обнову. Ну, що я взагалі не пам'ятаю, я не знаю, що це за обнову взагалі. Так що, якщо я буду тупити, ви грали, якщо я буду тупити, то кажіть мені, що робити, бо підскажіть, напишіть в коментарях, що робити, я знімлю другу частину, тому що, господи, я взагалі не грибу, що треба робити. Типа, я видів в івенті, що там треба, що там, типа, взяти якусь дудку з цього, поспівати якомусь тварині, якій, яку ти хочеш приручити. І це його. І, типа, вона. І, типа, дати їй щось похавати, і вона буде твоя, рахуй. Коротше, якусь таку логіку намудрили, но спершу я хочу, звісно ж, прокачатись добре, прокачати костер, щоб не було такого, що я хочу приручити тварину, на неї тільки звертаю увагу, на все інше забув, костер потух, все потухло, верстак навіть не прокачан, і я собі просто такий сякий не розсякий. Такого я не хочу. О, хороший мішок. Так що давайте зустрінемося з вами, коли я вже добре прокачаюсь. Ну, десь так, ну, десь так до нормального костра. І тоді вже з вами зустрінемося і почнемо дивитись, що це за дудка така інтересна. Let's go! Точніше, буду чекати. Для вас пройде секунда, а для мене ціла вічність. Я, короче, а! Брат, все, граю, граю. Ладно, чуть-чуть заб... <laughs> чуть-чуть я забув свій план, но ладно. Господи, так. Може тобі відскавити, ні? Тобі потрібно два... Один чи два стейка? Два стейка. Ладно, я тобі потім принесу. Обіцяю, потім точно принесу. Я його вб'ю, коротше, щоб... тому що він не в удачному полі. Блять. Я, коротше, теб... Коротше, чел. Конечно, сорямба, но...
А! Так. Заодно і стейк маю. І шкурку. Не подумайте, я, я не якийсь там чел, яко, якому похір на цього песка, хоч би я його і хотів приручити. Мені не похір на нього. Я просто розумію, що він невдобно для мене положенні, та й зараз тим бо, тим більше мені це не дуже потрібно. Так що е, я не дуже сильно хочу його, зараз, його іменно зараз приручати, щоб потім мати з ним проблеми. Так що я, напевно, спершу розвинусь, потім уже буду когось там приручати. Так що не подумайте, я, я не злий, я добрий. Просто це був ідеальний шанс зробити так, щоб він на мене майже не заагрився. Да, я чуть-чуть можу бути злим. От, наприклад, тут бачите, ось цей во, а ось цей во теж, то, то, теж його можна приручити, але я не буду. Тому що, ну, понятне діло, що мені. Ого! Так, костер потушен, треба йти до нього. Хотіли б хоч би ще би одне вугілля знайти. Ладно, радіо. Теж не помішає. Так, спершу все кидаємо в верстак, бо в мене там речі, які можна нечайно спалити, але вони добрі у верстаку. Так. Так, динь, динь. Господи, на яких я просто міліметрах зуб рятую свій костер, я в шоці. Так, шкурка. Так. Чо? Я ж не хотів їсти, алло! Ладно, упустим. Коротше, я поняв, що йому треба заграти три, тому вовку треба заграти три рази і три рази дати йому по два стейка. Я знаю, як мені швидко накопити стейки. І тут кого вже... А! Сообщник прийшов! Все, він ушов. Так. Ну і тут їх зараз, ем, можна так сказати, ось такого. Да, ця їда не мені, а песику. Можете називати мене дол- долбойобом, но повірте. Я такий, я такий є ще від народження. Чого я такий дебіл? От бачите, я просто кажу дурне, щоб назвати себе дебілом. Ну я такий є, ну я така людина, ну натура у мене така. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. І мені би ще би одного вовчика завалити. А, бла. На. Ну і шість. Все, шість стейків. Лишається просто якогось чела приручити. Во, наприклад, цього. Все, граю. Не треба мені тут агритись на мене, поняв?
Зараз, коротше, я хочу повторити один мем. <laughs> Так. На, на. Так, граю. Господи, от як складно наж- нажимати, тому що тобі прям потрібно прилягати все усилля, щоб це, щоб це зробити. Е. А, все, останній раз граю. І він стане нашим другом. Привіт, друже, на стейк пожри. Стейк жри, долба. Ура! У мене тепер є пьосіль! Так, я знаю, як я, як я його назву, я знаю. Я його Ребел. Ні, це поки що не його ім'я, я йому дам ім'я, просто я зараз голоден. Мені потрібно піти похавати. А якщо я стрільну у зайця, <gasps> він його буде атакувати? Правда, щось ти не дуже любиш атакувати, я так вижу. Кроляча лапка зразу випала. Так, треба швидко зараз обміняти. Так. Коротше, я знаю, як я, я його назву, но. Блін. Е, Сорі, що стріляю тобі в мукучку. Ну, чесно, сорямба. Та ти куди поперся, блін? Я майже тобі дав! Капець, блін. Ладно. Йдемо зараз туди, бо нам треба їду забрати. Йдемо зараз, коротше, до першої дитини, бо там багато їди лишилось. А їду нам лишати не можна, ми не мільйонери. Що нам... Ми не, ми, ми не в. Коротше, вчора я, як бачите по кристалам, я грав в одну таку. От в один такий. Е, іконочку, яка була в дев'яносто дев'ять. Це іменно перед е, обновне паті. Ну, щось по типу того, коротше. Ну, коротше, після. Ну, коротше, перед обновою завжди так, розраби такі дають. І просто нам в перший день бівні, типа, ось ці ребра мамонта, які, які дають пов- майже повне здоров'я, просто заспавнились біля нас. В перший ще вже день, в першу секунду. До речі, ніколи не- ви ніколи не замічали, що майже ніхто не знає, ш- ні- на- майже ніхто не знає, хто скривається під ось цією моєю маскою. Так що я не то, що так скриваю своє і, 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 типу, лице, я ж і в Роблоксі це роблю. <laughs> Да, уж. Так, я знаю, як я тебе назву. Так. Ну все, Педро за мною. Ладно. Тоді просто назвемо його Педро.
Все, Педро! Педро, Педро, Педро. А це що таке? А, це шкура вовка, фіга, вона замаскирувалась. Так, все, Педро за мною. Коротше, він тепер має атакувати всіх, кого я йому скажу. Наприклад, Педро, атакувати. Педро, алло! Все. Хіра собі в тебе урон. Так, на, похавай, бо ти зараз здохнеш, блін. До речі, його теж, типу, вже можна годувати, типу, і робити його своїм, типу, реальним питомцем. Мені це дуже подобається. Правда, додав безкінечні Х П у нього. Коротше, я ношу колосальний урон тим лазерним пістолетом, а він добиває, типу. І це охеренно, бо я не, бо я не трачу до хера патрончиків. Звісно, тут ще можна приручити і альфа вовка. Педро. Педро, блін, ходи сюди. Педро. Фас. Та фас, блін! Господи! Кажу йому фас, а йому, а він всрався на мене. Капець. Так, головне, щоб він не здох. Мені, бо я тоді не переживу. Педро в атаку. Хорош. Хавати будеш? Не будеш? Ну ладно. Коротше, с- с- охотитись з Педро просто імбіще. Я вже десять хавки маю. Ладно, ходи на спам. <laughs> Коротше, е, да, ви не по- вам на початку ві... Ходи давай. На початку відео не почулось. Я реально хочу приручити ведмедя сьогодні і альфа-вовка. Е, вроді я дивився, типа, й- гайд, як це зробити, щоб тебе м, не з'їли в першу ж секунду. Ну це дуже складно, типа, дивіться, потрібно з самого, з самого початку е, знайти ведмедя одного бажано. Типа, і не бажано, а реально одного, щоб біля, біля е, нього був, типа, нікого не було, був тільки він. Відвести його на спаун самий, бо так легше буде. І е, тоді вже аж приручати, а ведмедя, вам скажу, не, ба- немало зносить хпшок. І тоді вже аж після того, після того, як ви нажмете раз, тоді вже аж ви, вам треба його годувати. Також альфа вовка можна приручити. Я якраз це би і хотів зробити. Но приближається ніч, так що я би ліпше йшов би лутатись, щоб. е, Так, Педро, нападати на нього не треба. Та господі, за мною вовки біжать. Педро, нападати треба.
Педро, нападай. Давай! Давай, давай, давай. Хорош. Просто лучший. Да, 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 на, похавай. Все, він похавав. Юху, все, йде. Тільки спершу нам треба прокачати, конечно. Конечно ж. Ладно, йдемо, бо четвертий день олень м, буде нас амкати. А якщо Педро полізе до оленя, то я боюсь за оленя, звісно ж, в першу чергу, тому що, розумієте, це все ж теж тварина, ну мутирувала та й мутирувала. Ну, ось це теж людина, не дай Бог, що помре. А я потім що робити буду? Опа! І на, і на пришеленці прилетіли. Зашибись. Так. Карта. Це во. Це во. Так, ну я не думаю, що мені компас. Хоча ні, компас мені потрібен. І ще три давайте скинемо на один парканчик. Чпок. Так, це ми поставимо сюди. Так, коротше. У нас е, літаючі інопришеленці прилетіли. Це дуже добре, бо, бо я зараз е, піду до своїх братиків. Протестуємо якраз силу Педро на них. Подивимося, як він з ними буде справлятися. Так. І так, де упала е, літаюча тарелька? Не видно ни хера. Ладно, я, короче, видел, что там во упало. Да, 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 да. Угу. Вони, во, вони там ходять. Так, попробуємо першу здалеку. Господи, він два рази уклонився. Що це, що це за інопришеленець такий? Так, убиваємо. Педро. Фас. От я поняв, що він, типа, вбиває тільки, якщо це. Якщо тебе хтось задіне, типа, якщо тебе не задінуть, то йому пух. Ладно, все, ходи. Правда, там другий є, його треба теж вбити. Бо це виходить, що мене зачистили. Е, алло, Педро! Я что-то не понял. Ладно, ходи за мною. Господи, як ти помалу ходиш. Ем, це або я сліпий, або я не знаю, або я тепер воїн не замітив. О, <laughs> винтовочка! Хіра собі, правда, вона мені потрібна. Ще патрон до револьвера. Імба. Тут ще патрон до винтовочки, що ли? У мене на винтовці вже вісімнадцять. О, сорі. вісімнадцять патронів у мене вже на винтовці, імба.
Так, в сундучку у нас що? Топливо. В сундучку у нас топливо. Ладно. Коротше, зустрінемося тоді, коли я розвинусь і буду готовий до того моменту, щоб е, приручити альфа-вовка. І коли я його, звісно ж, знайду, того, якого можна приручити. Коротше, сталося, сталося непредвидено. Педро зник. Його, його вбили. Його вбили. Він побіг кудись, його вбили. Ну нічого, я найду собі, я найду собі ще одного вовчика, я його приручу, я йому розкажу про Педро. Наді... Надіюсь, він в мене не пропаде. Бідний Педро. А також, ми також я зараз, напевно, буду культистів вбивати. Так, ну один вже готовий. А, я знімаю зараз? Ладно, коротше, я найду собі нового песка, розкажу йому про Педро, щоб він був таким самим і не здавався про Педро. Я буду, звісно, пам'ятати Педро. Ми будемо про тебе пам'ятати, я почту пам'яток. Коротше, так що зараз е, я би готовий був би йти би до Альфа Вовка. Так що let's go. Коротше, я хотів приручити Альфа Вовка, але я зрозумів, що мені треба прокачати ось цю свою дудку, щоб я зміг це зробити. Я не розумію, типа, як її маю прокачати. Ладно, попробуємо приручити ще одного Педра, можна так сказати. От я ненавижу, коли я на самому низу, а мені треба тиснути уверх, бо це капець як сложно. Так, ладно, сиди тут, я тобі зараз хавки добуду. Коротше, песик у мене є, а я ще хочу приручити собі м, кролика. Так що давайте його попробуємо приручити. Я так понял, його набагато ліпше приручити. Коротше, я пробую приручити альфа вовка. Знаєте, що там треба? Там потрібно тушене м'ясо, стейк один, одне тушене м'ясо і одна ця во. О, все, тепер в мене кролик ще є. І одне пшено, типа кукурудза, яку можна отримати тільки якщо вона виросте на грядці. Я думаю, що ми це зробимо в іншій якійсь серії. Давайте на цьому ми закінчимо. У мене вже є кролик, у мене вже є пьосик. Я думаю, на цьому ми будемо закінчувати вже. А, наступ... а на наступний день, а на наступне відео ми все це зробимо. Типу ми і е, вовка приручимо, і альфа-вовка, і ведмедя, може, ще приручимо. <laughs> Ладно. Дякую всім за перегляд, всім па-па-па-па!